Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціну у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити вас, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! B7 Passat в універсалі. Це 10-й рік, 2-літровий дизельний двигун 103 кВт, передні і задні парктроніки, клімат-контроль, круїз, безключовий доступ, є підігріви сидінь, сама паркується без пробігу по Україні, ціна 10 300, контакти є. Це перший рестайл фактично, на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sorento. 20 рік, 2,2 дизель, 181 тисяча пробігу. Так, 7 місць, повний привід. Ціна 26 900, контакти є. Покажу по колу. Шкіряний салон, клімат-контроль, всі асистенти на оригінальних дисках, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Superb в універсалі. Так, 10 рік, 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою передач. Є парктроніки по колу, круїз та підігрів сидінь. Ціна 10 900. Контакти видно гарно. Пробіг 244 тисячі. Лінзована оптика. Зовнішній хром-пакет. Сидіння на тканині. Клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Форкоп, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Kia Sportage.
Так, 12 рік, 2-літровий дизель, 159 тисяч пробігу, без підкрасів, ціна 15 900. Тут контакти. І ось тут. Так, автомобіль тонований, дуже тонований. Салон шкіряний, коробка автоматична з клімат-контролем. Opel Zafira B. Сьомий рік, 1,9 дизель, 245 пробігу, з клімат-контролем, ціна 5900. Контакти ось тут. Так, є форкоп, кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008. 21 рік, 1,5 дизель, пробіг 103 тисячі, ціна 27 900, контакти до власника є. Комплектація GT Line. Значить, комбінований салон бачимо. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Renault Megane третього покоління. 1,5 дизель, автоматична коробка передач, акустика Bose, ціна 8700. Це 13 рік випуску, контакти видно. Так, салон комбінований на автоматичній коробці з панорамним дахом. Audi A4 Quattro, 2006 рік, 3-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою передач, 210 тисяч пробігу, 8800 ціна за автомобіль. Контакти зафіксовано. Так, по салону світлий салон на тканині. Бачимо в універсалі з парктроніками та форкопом. Renault Scenic. Так, 8800 ціна, 12 рік, 1,5 дизель, 223 пробігу, він код є відкритий. Контакти до власника. На оригінальних дисках.
Комбінований салон, механічна коробка з клімат-контролем. <clears throat> Значить, кого цікавить, телефонуйте. А четверта Audi в універсалі. 14 рік, 3-літровий дизельний двигун, 247 пробігу, коробка автоматична, ціна 16 950, контакти зафіксовано. Бачу, є шкіряний салон комбінований. З форкопом та парктроніками. Nissan Qashqai. Так, акустика Bose, це 12 рік випуску, 1,5 дизель, 200 тисяч пробігу, ціна 11 950. Тут контакти до власника. Шкіряний салон, підігріви сидінь, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Так, Туранчик 19-го року 2-літровим дизельним двигуном, 177 пробігу, 7 місць, ціна 18 900. Контакти бачимо. Салон на тканині, клімат-контроль присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane. 18 рік, акустика Bose, 162 пробігу. З Нідерландів, 1,5 дизель, шестиступка з сертифікатом. Ціна 15 тисяч доларів, контакти є. Комбінований салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Ford Focus третього покоління в універсалі. 17, вибачаюсь, 13 рік, 1,6 дизель, 202 тисячі пробігу, пишуть оригінальний, відмінний стан, рідна фарба, ціна 8900. Контакти ось тут. З клімат-контролем, в гарному кольорі, з форкопом та парктроніками. Toyota RAV4 гібрид. 19 рік, 2,5 бензин, 167 тисяч пробігу, ціна 33 тисячі 900 доларів. Контакти бачимо.
Комбінований салон бачимо. Клімат-контроль. Тут навіть нема що коментувати, тут вже все є, що потрібно. Парктроніки, форкоп. Шикарний вигляд. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте. Volkswagen Touran. Так, по автомобілю це 13 рік, 1,6 дизель, 247 пробігу, ціна 11 300. Бачимо контакти до власника. На дисках. Салон на тканині, клімат-контроль. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Отримаєте більш повну інформацію. Volkswagen Tiguan. 12 рік випуску, 2-літровий бензиновий двигун, 220 пробігу. Ціна 11 500. Контакти бачимо ось тут. Так, по салону. Світлий шкіряний салон з автоматичною коробкою. Підігріви сидінь, бачу, є. Клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Renault Megane третього покоління. 12 рік випуску, 1,5 дизель, 81 кВт, 240 тисяч пробігу. Тут контакти до власника для уточнення інформації. Так, покажу по салону. Автомобіль з клімат-контролем. Є парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic. Так, по опису це 17 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, автоматична коробка, 190 пробігу. Ціна 16 тисяч, контакти бачимо ось тут. Так, по салону. Такий стан салону автомобіля, сидіння на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. 15 рік, 2-літровий бензиновий двигун, 172 тисячі пробігу, ціна 15 500. Контакти є.
Шкіряний салон, автоматична коробка, звичайно. Панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Повнопривідна Шкода Октавія А7 з повним приводом, я кажу. Це 19-й рік, модельний 20-й, в рідній фарбі, обслужена з рідним пробігом, 2-літровий дизель, 195 пробігу, ціна 19 400. Комплектація Laurin Klement з комбінованим салоном, в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Astra H в універсалі, 10 рік випуску, 1,7 дизель, 207 пробігу, ціна 6300. Контакти ось тут. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic. 10 рік, семимісний варіант, 210 пробігу, ціна 6900. Контакти 099 74 17 566. Є клімат-контроль, форкоп та парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Кодіак. Згідно опису, це 19 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, ціна 20 600. Контакти бачимо є. Шкіряний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. 10 рік, 1,7 дизель, 210 тисяч пробігу, механічна коробка передач. Свіжо пригнаний з Німеччини, в хорошій комплектації, ціна 7300. Контакти видно.
Клімат-контроль, салон на тканині, є підігріви сидінь. На оригінальних дисках з парктроніками та форкопом. Шкода Октавія А7 в універсалі. 15 рік, 2-літровий дизельний двигун, 207 пробігу, ціна 14 700. Контакти бачимо. Так, сидіння на тканині. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic в білому кольорі. 10 рік, 1,5 дизель, 7-місний варіант з автоматичною коробкою. Ціна 8500, 260 тисяч пробігу. Контакти ось тут видно. Клімат-контроль, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Свіжо пригнана Ford Kuga, максимальна комплектація. Це 18 рік, 2.0 дизель, 216 пробігу, повний привід, ціна 21 500 доларів. Контакти бачимо. Так, шкіряний салон, клімат-контроль, всі асистенти, зовнішній хром-пакет. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. Туранчик 9-го року, 1,4 бензин, 160 пробігу, ціна 8600. Ось тут контакти. Це семимісний варіант, пишуть, два ключики є, рідний пробіг, не фарбований. Також з комплектом резини. Чорний колір, 7 місць. По салону. Салон на тканині, є клімат-контроль, бачимо, підігріви сидінь, мультикермо, форкоп та парктроніки також є. Nissan Жук. Жучок 10-го року, 1,5 дизель, ціна 8500, контакти є. Так, зараз заглянемо по салону. <clears throat> Якщо вдасться. Вікна запотіли, нічого не видно. Салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте, вам нададуть більше інформації і фотографії. Renault Scenic. 13 рік, 1,5 дизель, 248 пробігу, ціна 8100. Тут контакти. З клімат-контролем. Парктроніки також є, більше інформації уточнюйте у власника. Шкода Октавія А7, свіжопригнаний автомобіль, але вже на українській реєстрації. По автомобілю це 17 рік випуску, 1,6 дизель, 260 пробігу. Тут контакти для уточнення інформації. Добрий день. Покажу по салону. <clears throat> Клімат-контроль, підігріви сидінь присутні. Зовнішній хром-пакет на оригінальних дисках з парктроніками та форкопом. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію. Nissan Qashqai. Так, по Qashqaiчику це 12 рік, 1,5 дизель, 185 пробігу, ціна 11 700. Контакти бачимо є. Так, сидіння на тканині з клімат-контролем. Парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai iX35. 10 рік, 2.0 дизель, 11 950 ціна. <clears throat> Контакти бачимо. Салон на тканині, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в універсалі. 2005 рік випуску, 1,6 бензин, 191 тисяча пробігу, ціна 4700. Тут є контакти до власника. Так, салон на тканині, є кондиціонер з форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Так, Tiguanчик 11 рік випуску, 2.0 бензин, 240 пробігу, ціна 11 500, контакти ось тут.
В чорному кольорі. Так, шкіряний салон бачу. Вікна запотіли. Більше інформації уточнюйте у власника. Шкода Октавія А7 в універсалі. 2.0 дизель, 235 пробігу, ціна 14 700. Контакти бачимо присутні. Комбінований салон, клімат-контроль, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan X-Trail, 18 рік, 1.6 дизель, 164 пробігу, ціна 22 500 доларів, 7 місць, контакти бачимо. Так, на такому коричневому, навіть скажу, рижому салоні шкіряному, з підігрівами, з кліматом. Виглядає дуже гарно. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. B7 Passat в універсалі в гарному кольорі. Це 12 рік, 2-літровий дизельний двигун, 260 пробігу, повний привід, 12 600 ціна, тут контакти бачимо. Автоматична коробка передач, шкіряний салон, так, з пам'яттю сидінь, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai, 12 рік, 1.5 дизель, обслужений автомобіль, 230 пробігу, ціна 12 300, контакти є. <clears throat> Коричневий шкіряний салон, клімат-контроль на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. 13 рік, 1,7 дизель, 220 пробігу, ціна 7900. Контакти є. Автомобіль з сертифікатом. Так, є клімат-контроль, сидіння на тканині.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. 12 рік, 1,5 дизель, 198 пробігу, ціна 12 тисяч. Контакти є. На оригінальних дисках, лінзована оптика, клімат-контроль, мультикермо з фаркопом. Renault Grand Scenic. 2007 рік, 1,5 дизель, ціна 6200. Є контакти до власника. Так, по салону. Світлий салон на тканині. Є клімат-контроль, бачимо. З парктроніками. Шкода Октавія Універсалі. 18 рік, 2-літровий дизельний двигун. Пробіг 175 тисяч, на повному приводі, не фарбована. Так, контакти 066 477 57 88, ціна 15 950. Так, покажу по салону, якщо вийде. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic. Так, це у нас 14 рік, 275 пробігу, 1,6 дизель. Так, 96 кВт, ціна 11 200, контакти 097 987 82 99. Так, салон комбінований, є клімат-контроль. На дисках з фаркопом та парктроніками. Шкода Октавія А7. 18 рік, 1,6 дизель, 211 пробігу, ціна 13 750, не фарбована, в гарному стані, обслужена, тут контакти бачимо. Так, заглянемо по салону.
Audi Q5. 13 рік, 2.0 дизель, 13 900 ціна, новою резиною. Контакти 095 588 91 20. Так, дуже тонований, не знаю, чи щось вийде показати. Є шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте у власника.